Добрий ранок. Зараз 5:30 ранку. У мене поїзд. Я їду в місто своєї мрії, в місто там, де моя душа відпочиває, і там, де я відчуваю себе саме щасливою. Так що я чекаю потяг. Я не думала, що викликати таксі — це така проблема. Виявилося, що заранше, учора я хотіла викликати на сьогодні, ну, мені сказали, ми не 100% даємо, що машина прибуде, що буде машина. Ну, можливо, і не буде. <laughs> Я кажу, ну, це взагалі нормально. Я то планую їхати на залізничний вокзал. Я на потяг, в мене час. Як я, ви мені скажете, та машинки нема, все, до побачення. І я що должна потім робити? Ну, не знаю, скачала собі приложення, господи, Уклон таксі. Замовила там, ну там немає дозвона, там просто замовляєш, на який час тобі потрібно. Чи буде машинка, чи ні, теж ніхто не каже. Ну, в общем, замовила. Не знаю, пишуть, смс-ку шлють. Спочатку прислали одна машина. Тепер ось під ранок прислали мені, буде інша машина. Буде машина чи не буде, я взагалі не знаю. Ну, я себе заспокоюю, що якщо я запізняюсь на потяг, у нас ходять кожен час маршрутки на Київ. А в мене потяг на Татарів з Києва. Так що я думаю, що я все одно доберусь до того часу. Чимсь доберусь. <laughs> Мої пригоди розпочинаються. Я ще нічого, я тільки проснулась. Зараз буде через час машинка чекати. Буду приводити себе, вмиватися, одягатися і буду їхати. Я чекала на цю подорож цілий рік. Чемодан готов. Я готова до пригод. Ми готові. Чекаю таксі. Через 10 хвилин повинно приїхати. Сподіваюся, що все буде гаразд. Таксі буде, я вчасно встигну. І я вчасно встигну на потяг. Я вже в ліфті, машина приїхала. Все. Гарної мені подорожі, гарного мені відпочинку. І все, що в мене склалося чудово і благополучно.
Так, мені вже.
Поїзд номер 20 з сполученням Київ буде прибути на Увага! Воровченко Едуард Сергійович, Воровченко Едуард Сергійович, підійдіть до чергового Південного вокзалу за документом. Воровченко Едуард Сергійович, Воровченко Едуард Сергійович, підійдіть до чергового Південного вокзалу за документом.
Навіть можна потім поїхати просто якщо він може їхати.
Піду здам чемодан і погуляю по місту Київ. Поставила чемодан. Що скажу? У нас в Сумах, як я виїжджала, був такий лівіняк, був такий вітер, був тут так холодно було, зато приїхала в Київ. Подивіться, що це за погода. Це щось таке чудове, щось таке неймовірне після вчорашньої ливня. Все, буду гуляти. Піду погуляю, пройдусь, в кафе посижу, поїм. І в 15:48 у мене поїзд на мій Татарів. До мого Татарова. Завжди ходила в іншу сторону. Сьогодні думаю піти по Києву погуляти в праву сторону. Завжди ходила вліво, піду тепер вправо. Я ще тут не ходила, не гуляла. Здається, так можна дойти до Хрещатика. Цю сторону. Зараз перевіримо, наскільки я це знаю. Тут згори такий красивенний вид відкривається на Київ. Добре, що погода така сонячна, добре, що немає дождя, що не холодно. Ну як, прохолодно, ну так. Я вдяглась тепло, так мені добренько. Мені зовсім не холодно. Оце їхала, думаю, ну це так погуляла. Зараз приїду, дощ, холодно, що буду робити? Прийдеться десь сидіти в кафе. А нічого, зовсім не так. Небо, дивіться, яке небо. Не жодної хмаринки. Так що все, буду гуляти, зараз побачу, пройду я до Хрещатика пішки чи ні.
Ой, ну знаєте, я так іду вся вгору, дивіться. От ЖД вокзала, піднімаюсь вгору, вгору, вгору. Мені вже так спекотно, мені важко. Ну я ще нікуди точно не дійшла, не знаю, куди я дойду. Ще поки не визначилась. Так що кудись іду. Тут якийсь парк. Далі йду вгору. Зараз буду переходити дорогу. Щось побачу. Я ж кажу, що я в цю сторону ще не гуляла. Я навіть не знаю, як ця місцевість називається. Парк по одну сторону, по другу сторону будівлі. Зараз покажу. Що це за будівля? І воно все вгору. Машини як летять, як сумасшедші. Чарівна осінь в Україні. Все-таки я вийшла на Хрещатик. Не знаю, як вам, але я ніяк не можу з навігатором впоратися. Завжди він мене кудись, біля ЦУМу зараз знаходжусь. Завжди він мене кудись веде не туди, я не розумію. Стрілка вроді правильно йду, вона як то боком. Куди мені йти, в яку сторону? Нічого не розумію. Вони які вітрини красиві в ЦУМі. Познімаю. Це ЦУМ, великий такий універмаг, де продаються українські бренди. Ну, я заходити не буду, не хочу, у мене нема настрою лазити по всяких.
По всяких тряпочних магазинах лазить не хочу. Щось хочу пройти на Майдан Незалежності. Думаю, я правильно йду. Уже без навігатора. Йду правильно чи неправильно, зараз побачу. В принципі, я нікуди не спішу. Нікуди не спішу. Все чудово, погода. Взагалі, якийсь бонус мені сьогодні випав по погоді. Дякую ангелам-хранителям моїм. Пройду на Майдан Незалежності, погуляю там, ще сяду в якусь кафешку, хочу щось поїсти. Не знаю, які тут ціни. Це тут такі будівлі масивні. Я по цій стороні ніколи не ходила, завжди ходила по цій стороні. Тому що, як то там, мабуть, метро. Виходиш з метро, йдеш прямо. А по цій стороні ніколи. А, це Київська міська рада, все зрозуміло. Думаю, що за будівля така масивна. Так що гуляю. До поїзда ще 3 часа. Ще є час, є можливість і є погода для того, щоб гуляти. От такі-то справи, малята. Що ще хочу сказати, дуже багато книгарень, дуже багато. На кожному майже 100-150 метрів є книгарня. І книжки недорогі. Подивилась там для Данічки книжечку дитячу, але не взяла. Він від мене далеко, читати я йому не зможу, а не знаю, чи буде у них можливість у батьків читати, чи є у них час, щоб читати дитині книжки та розповідати все, що там написано. Не просто читати, потрібно розповідати. Щоб дитині було цікаво, а не просто сухі букви, які ти там читаєш. Йому все одно це не цікаво. Все, бачите, машин багато. Хрещатик сьогодні не перекритий, того ж робочий день. Чи в Макдональдс, може, зайду покушать, поїсти.
А я не верю.
Дошла на Майдан Незалежності.
А, может быть, эти, как они? Из тех стран, эти тоже маленькие, Пакистана.
Скільки цих прапорців. Це нескінченно. Це не передати слова.
Треба було, щоб починалося.
Зайшла в Пузату хату пообідати. Взяла собі запечену курку з картоплею і салат з пекінки. Така тут на Хрещатику велика пузата хата, декілька залів. Все так просторо. Ну, завжди тут смачно, так що поїм. Мені це обійшлось 190 гривень. Ці дві страви 190 гривень. Смачного мені. Все, нагулялась, їду на ЖД вокзал, на залізничний вокзал. Забираю багаж, чемодан. Та ще хочу зайти там підзарядити свій телефон. Там є така комнатка дуже затишна. Підзаряжу собі там телефончик. То що вже 50 з лишнім відсотків. Не знаю, де я його буду заряджати, чи буде в поїзді можливість це зробити, чи ні, а краще хай буде підзаряджений. Таке у нас метро. У нас в Києві метро чистеньке, теж затишне, людей зовсім небагато. Це сіла на Хрещатику. З Хрещатика зараз їду на станцію Вокзальна і буду далі продовжувати свою подорож. Так, мені ліворуч. Дві зупинки, третя моя.
Доброго. Да,
Нет.
Обережно, двері зачиняються. The doors are closing.
Приїхала на вокзал. Зараз виходимо обережненько. І на вихід до вокзалу, чуть не збили мене. Сонце цілий день. Все, сейчас забираю чемодан, сідаю, заряджаю телефон і чекаю на свій потяг уже до Татарова. Каву випити чи що даже. Поїсти поїла, нічого не пила, кроме водички. Сейчас подумаю, може, каву візьму собі.